Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – дружба і товаришування. Яке тепле, світле, радісне слово дружба. А що, на вашу думку, означає дружба? Давайте подумаємо разом над запитаннями про дружбу. Я дуже хочу дізнатися вашу думку. Отож, скажіть, дітки, як ви думаєте, чому в когось багато друзів, а з іншими ніхто не хоче гратися? Часто дітки, які уважні, добрі, усміхнені, мають багато друзів. А якщо хтось часто свариться або не хоче ділитися, то з ним гратися складніше. Але ми всі вчимося бути друзями. Кожен з нас може стати кращим другом, якщо захоче. Діти можуть бути друзями. А як ви думаєте, чи дорослі можуть дружити? Вірно, дружба не має віку. І дорослі, і діти можуть мати друзів. Це почуття, яке об'єднує, допомагає і дарує радість. Лікаря, кухаря, клоуна можна впізнати за одягом. А той, кого ми називаємо другом, чимось відрізняється? Як дізнаємось, хто мій друг? Як його впізнати? Друга не впізнаєш по одягу, як кухаря або лікаря, але його видно по вчинках і ставленні. Якщо людина підтримує тебе, радіє разом з тобою, не зраджує, це і є справжній друг. Зараз я вам пропоную пограти у гру «Так чи ні». Я вам буду говорити певні твердження стосовно дружби, а ви погоджуйтесь або не погоджуйтесь з ними і пояснюйте свою думку. Отож, перше моє твердження. Друг – це той, із ким завжди весело. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням? Давайте разом поміркуємо. Коли нам з другом весело, це дуже добре. Але бувають дні, коли тобі сумно, щось болить або просто немає настрою. Справжній друг – це не тільки для веселощів. Він також той, хто підтримує, коли важко, хто вислухає і не залишить у біді. Тож із другом не завжди весело, але з ним завжди добре. А тепер подумаємо над другим твердженням. Друг грається тільки зі мною.
Це твердження неправильне. Друг – це не власність. Кожна людина має право дружити з ким хоче. Якщо твій друг грається ще з кимось, це не означає, що він тебе зрадив. Справжній друг не ревнує, а радіє, що у друга багато гарних стосунків. І тоді ваша компанія стає ще цікавішою. Мій друг не може дружити з іншими дітьми. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? Дружба – це свобода, і якщо твій друг спілкується з іншими дітьми, це означає, що він відкритий, добрий і вміє підтримувати багато теплих стосунків. І тобі теж можна дружити з кількома дітьми, і ніхто не буде ображений, якщо ми чесні і уважні до почуттів один одного. Наступне твердження. Я не дружу з тими, у кого не такі дорогі іграшки, як у мене. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? Це дуже важливе твердження для роздумів. Якщо ми обираємо друга лише тому, що у нього красивий телефон або дорога машинка, це не справжня дружба. Друг – це не про речі, а про серце і доброту. Можна мати багато іграшок, але залишитися самотнім. А можна мати одне ведмежа, але з ним бути найщасливішим, бо з тобою поруч щирий друг. Я обираю друга за красу. Ви погоджуєтеся з цим твердженням? Краса – це не головне. Людина може мати красиву зовнішність, але поводитися грубо. А буває зовсім звичайна ззовні дитина, але має найтепліше серце. Справжня краса в очах, у вчинках, у тому, як ми ставимося до інших. Наступне твердження. Друзі ніколи не сваряться. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? Навіть найкращі друзі іноді сваряться, і це нормально, адже всі ми різні і у кожного є свої бажання. Але те, що нас робить справжніми друзями, це вміння миритися, пробачати і домовлятися. Дружба, яка пройшла через непорозуміння і залишилася, стає ще міцнішою. І останнє твердження. Друг – це той, хто завжди поруч зі мною. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? Друзям подобається бути разом, але іноді ми не можемо бути фізично поруч. Наприклад, хтось захворів, поїхав, переїхав. Але якщо ми пам'ятаємо одне одного, підтримуємо, телефонуємо, пишемо листи, ми залишаємось друзями. Справжній друг поруч серцем, навіть якщо далеко. Скажіть, дітки, а як бути тим, у кого ще немає друзів? Як їх знайти?
Це, дітки, дуже важливе запитання. Якщо ти ще не маєш друзів, не бійся, це не соромно і не страшно. Дружба народжується з маленьких кроків. Привітайся, посміхнись, запропонуй гру, поділись чимось. І обов'язково знайдеться хтось, хто побачить твою доброту і захоче дружити з тобою. І пам'ятай, щоб мати друга, потрібно самому бути другом. Я пропоную вам познайомитися із прислів'ями про дружбу. Слухайте їх уважно і запам'ятовуйте цю народну мудрість. Дружба і братство – найдорожче багатство. Один одного триматися, нікого не боятися. Де дружніше, там і сильніше. Справжню дружбу і сокирою не перерубаєш. Друг пізнається в біді. Один за всіх і всі за одного. Бачите, дітки, яка нелегка наука бути справжнім другом. Звичайно, і між друзями іноді виникають непорозуміння. Проте справжня дружба завжди перемагає. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!